Всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами в цей вечірній час. Вітаю вас, недільний вечір, і мир Божий хай перебуває з вами. Віра Вараниця найперша на ефір забігла. Вибачайте за затримку, дівчаточка і хлопці, і браття, і сестри, але не встигаю всього осягнути. Отож, прийдіть в радості, заспіваємо Господу і виголосимо славу Богу і Спасителю нашому, говорить Давид. Сьогодні заспіваємо псалом такий, знаєте, давній, такий, який я люблю часто співати. Ну, я вже не пам'ятаю, співали ми його десь перед Великоднем, не так то й часто. 401 сторінка, «По святій горі Спаситель ходив». То давня автентична українська псальма, християнська, <clears throat> з глибоким змістом і, я би навіть сказав би, з такою мораллю. Бог все створив, а люди його розп'яли, і з його творіння зробили йому навіть терновий вінець. Але своєю кров'ю він викупив всіх нас від рабства ворожого. 401 сторінка із співаника. По святій горі Спаситель ходив, Алілуя, Спаситель ходив, райський сад садив, Господи, помилуй. Спаситель ходив, райський сад садив, Господи, помилуй. Райський сад садив, три рази полив. Алілуя, три рази полив, райський сад зацвів. Господи, помилуй. Три рази полив, райський сад зацвів. Господи, помилуй. Жорстокі діти зірвали квіти. Алілуя, Квіти зірвали, марно зів'яли, Господи, помилуй, квіти зірвали, марно зів'яли. Господи, помилуй. Спаситель сказав: не журіться. Алілуя, моя тернина біло зацвіла. Господи, помилуй, моя тернина біло зацвіла. Господи, помилуй, її зірвете, вінок сплетете. Алілуя, мене вберете, на хрест розпнете, Господи, помилуй, мене вберете, на хрест розпнете, Господи, помилуй, моє серденько на хрест розпнете. Алілуя, із мого ребра тече кров вода. Господи, помилуй, із мого ребра тече кров вода. Господи, помилуй, я тою кров'ю весь народ скуплю. Алілуя. Весь народ скуплю, собою візьму. Господи, помилуй, весь народ скуплю, собою візьму. Господи, помилуй.
Мир та благословення Господнє хай буде з усіма вами, возлюблені во Христі, брати й сестри. Каже Ісус, при кінці світа багато фальшивих пророків повстане. Багато фальшивих пророків повстане. І той буде казати: «Я от Христа, я Христів, а я Христос», навіть будуть такі, що будуть таке говорили, і підуть люди за ними. Но ми знаємо про день той, годину, ніхто не знає. Ми знаємо з Писання. Сьогодні знову якісь пророки пророчать то, друге, трете. Не кожному духу вірмо, але того, що сповідує Христа Ісуса розп'ятого, який дає спасіння, бо багато від сходу заходу, від сходу аж до заходу прийдуть, але не всім вірмо. Отож, 32 розділ, передсмертна Мойсеєва пісня. Мойсей зложив такі слова. Слова пісні. Слухай, небо, а я говоритиму, і хай почує земля мову уст моїх. Нехай ллється наука моя, мов той дощ, хай тече, як роса, моя мова, як краплі дощу на траву, так як злива на зелень. Як буду я кликати ймення Господнє, то славу віддавайте ви нашому Богові. Він скеля, а діло його досконале, всі бо дороги його справедливі. Бог вірний і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Зіпсулись вони, не його та сини. Покоління невірне і покручене. Чи тим віддасте Господеві, народе нікчемний і немудрий? Чи ж не він батько твій, твій творець? Від тебе вчинив, він тебе вчинив, і він міцно поставив тебе, кожного з нас живущого. Міцно поставив тебе. Пам'ятай про дні давні. Розважайте пророки усіх поколінь, запитай свого батька і покаже тобі. Твоїх тих старших, а вони тобі скажуть, як Всевишній народам спадок давав. Коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам за числом Ізраїлевих синів, бо частка Господня народ його, як і відмірений уділ спадщина його. Знайшов він його на пустинній землі, та в степу завивання пустелі гієн, та його оточив. Уважав він за ним, зберіг він його, як зіницю ока свого.
Як гніздо своє будує орел, як ширає він понад своїми малятами крилами, і крила свої він простягає, бере їх та носить їх він на рамені крилатім своїм. Так Господь сам припровадив його, а Бога чужого при нім не було. Мойсеєва передсмертна пісня про те, що Бог пильнується про народ, пильнується за народом, за людьми, як мама для діточок, як орел над своїми орлятами. Так Господь каже, провадив вас, а Бога чужого при нім не було. Він його садовив на висотах землі, і він їв польові врожаї. Він медом із скелі його годував, і оливою із скельного кременя. Було ж з кременя вода потекла з скелі. Каже, також маслом з худоби великої та молоком від худоби дрібної, разом із лоєм ягнят та баранів, з башану й козлів, разом з такою пшеницею, як лій на нирках. І кров виноградної ягоди пив ти вином, і потовстів Єшурун. Єшурун – це праведний, улюблений, друга назва Ізраїля Єшурун. І потовстів, каже, та й брикатися став. І ти потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив. Чужим богам його роздражнили, його розгнівали своїми гидотами, вони демонам жертви складати не Богу. Вони демонам жертви складали не Богу. Складали богам, що не відали їх, новим, що недавно прийшли, не лякалися їх, батьки ваші. Забуваєш ти скелю, яка породила тебе, і забуваєш ти Бога, що тебе народив. І побачив Господь, та й зненавидів їх через гнів та синів своїх і на дочок своїх. Та й сказав, лице я своє заховаю від них, побачу, який їх кінець. Бо вони покоління розбещене, діти, що в них нема віри. Роздражнили мене вони тим, хто не Бог. Мене розгнівили своїми марнотами, тому роздражню я їх тими, хто не народ. Нерозумний народом розгнівав, розгніваю їх, бо був загорівся огонь мого гніву, і палився він аж до Шеолу найглибшого. І він землю поїв та її врожаї, і спалив був підвалини гір. Я на них нагромаджу нещастя, заживу свої стріли на них будуть виснажені вони голодом, і поїджені будуть огнем та заразою лютою. І зуба звірини нашлю я на них з отрутою плазунів на землі, як то змії були. Мойсей фактично переповідає всю історію Ізраїля у пісні, в останній своїй пісні, і заповів, каже, щоб ви оцю пісню до вух всіх Ізраїлевих синів донесли аж до кінця віку.
І каже, на дворі забиватиме меч, а в кімнатах страхіття. Як юнака, так і дівчину, грудне немовля з чоловіком посивілим. Я сказав, повигублюю їх, відірву від людей їхню пам'ять. Та це я відклав з-за ворожого гніву, щоб противники їх не згордились, щоб вони не сказали, піднеслася рука наша, і не Господь чинив усе це. Бо вони люд безрадний, і нема в них розумування. Коли б були мудрі, вони зрозуміли б оце, розсудили б були про кінець свій. Як може один гнати тисячу, а два проганяти 10 тисяч? А так було з Богом. Один гнав, каже, тисячу, а два 10 тисяч. Бог був з ними. Каже, як може один гнати тисячу, а два проганяти 10 тисяч, коли то не те, що їх продала їхня скеля, і Господь видав їх, бо там було заколот біля вод Мереви. Каже, не так, бо їх скеля, як наша та скеля. Хай судять самі вороги, бо їх виноград з винограду Содомського та з пільти Гоморських, винні ягоди їхні, отруйні то ягоди. Вони грона гіркоти для них, вони їхня зміїна отрута. І гадюча погибель їдь. Чи замкненне в мене не це, у скарбницях моїх запечатане? Моя пімста і відплата на час, коли їхня нога посковзнеться, бо близький день погибелі їхній. Поспішає майбутнє для них, для тих, хто не виконує заповіді Божі, страшне майбутнє, страшне. Каже, бо розсудить Господь свій народ, і змилосердиться він над своїми рабами. Як побачить, що їхня рука ослабла, і нема ні невільного, ані вільного, і він скаже тоді, де їх боги, де скеля, що в ній поховались вони. Що їли вони лій кривавих їхніх жертов, пили вино жертов їх литих, нехай стануть і вам допоможуть. І хай будуть покровом для вас. Побачите тепер, що я є той, і Бога нема крім мене. Побиваю й оживлю їх, і не врятує ніхто від моєї руки, бо до неба підношу я руку свою. Та й кажу, я навіки живий, по правді кажу вам, я вістря свого меча нагострю. І рука моя схопиться суду. Тоді відімшу я своїм ворогам і своїм ненависникам я відплачу. Я стріли свої понапоюю кров'ю, а мій меч поїдатиме м'ясо кров'ю забитого й бранця, головами кучматиме ворога. Радійте, погани, з народом його, бо він відімстить за кров свою і всіх своїх рабів, і помсту поверне своїм ворогам, і викупить землю свою, свій народ. І прийшов Мойсей і промовляв всі ці слова цієї пісні до вух народу. Він та Ісус, син Навинів. А коли Мойсей скінчив промовляти всі ці слова, До всього Ізраїля, то сказав він до них: прикладіть свої серця до всіх тих слів, які я сьогодні чинив свідками проти вас, що ви накажете їх своїм синам, щоб додержувалися і виконували всі слова цього закону, бо це для вас не слово порожнє. Воно життя ваше, і цим словом ви продовжите дні на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її, щоб посісти ту землю. Фактично вже при краї обіцяному. Фактично вже близенько земля обітована. Мойсей, не маючи вже сил, у віці 120 років пише цю пісню, настанову. Для ізраїльтяна зрозуміти ці слова набагато простіше, ніж навіть для нас, християн. Тут кожне речення, кожна цитата має свій глибокий зміст для того, хто досліджує Тору, для того, хто вивчає П'ятикнижжя Мойсеєве. Ми так поверхнево йдемо, але це ця пісня, в якій Мойсей показує народові, що за відступлення від Бога приходить смерть, приходить погибель, каже, від старого і сивого і до немовляти в пелюшках. Ну так написано. І так було, і так було. Тому, каже, бо це слово для вас буде, щоб ви продовжили дні на цій землі, куди ви прийдете, Йордан, щоб посісти її. Далі Бог показує Мойсеєві обіцяний край. А знаєте, що він туди не війшов? Народ вів Ісус Навин. І Господь промовляв до Мойсея того самого дня, говорячи: вийди на ту гору Аварім, на гору Нево, що в Моавському краї, що навпроти Єрихону, і побач ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам на володіння, і вмри на горі, куди ти вийдеш. І долучись до своєї рідні, як помер був твій брат Аарон на Гор-горі. І долучився до своєї рідні. За те, що ви спроневірились були мені серед Ізраїлевих синів при воді Меріви, в Кадешу на пустині Цін. За те, що ви не освятили мене серед Ізраїлевих синів. Бо знавпроти побачиш ти той край, та не війдеш туди, до того краю, що я даю Ізраїлевим синам. То те саме, що ми. Ми знаємо, що для праведників буде життя вічне, буде рай. І було б добре його бачити, але було б ще краще туди війти.
У Мойсея теж було бажання. Він хотів, но не війшов. Фактично на горі Аварім він помре. Тіло його Господь сховає. Не зроблять ізраїльтяни із Мойсея якогось культу, бо Бог не допустить. Ну так, так тоді було. Вони ж, бачите, теля золотого виливали. Коли пророка цінують, коли пророк десь дівається, коли пророк відходить. І так, дорогі брати і сестри, ми з вами зараз будемо молитися. Також хочу привітати із днем народження нашу постійну, постійну слухачку, таку гарну християнку, жінку, маму, бабусю Олену Павлік, яка є таким, би сказати, борцем за справедливість, борцем за українське все, за українську церкву, за українську ментальність, за український контент. Вона вступає в полеміку з найзаклятішими і найзапеклішими адептами мокшанів. Але вона, як би сказати, відстоює свою думку. І коли б нас було побільше таких людей, була б Україна сильніша набагато. Це було, я вже Олену знаю років 10, десь так. Особисто знаю, гарна жінка, християнка. І ви, Олена, сьогодні маєте день народження, тому вітаємо вас. Хай цвіте й не в'яне із роками доля, хай довгих і щасливих років Господь вам подає і зберігає на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая і благая літа, многая літа, многая літа, хай буде, Боже, воля Твоя. Будьте, Оленочко, благословені, ви, ваша сім'я, діти, родина і всі ви присутні на молитві. Що ж, молимося, йдемо відпочивати, бо я вчора з тими курми порався до півночі. До півночі. Ну, нічого. Все зроблено, кури попечені, діти ситі. То головне. То головне. Господу Богу дякувати, що дочекали до вечора, і поклін захисникам, бо якби не вони, то хто знає, як воно все обернуло б ся. Але дякуємо Богу.
<clears throat> За нашу батьківщину Україну, за визволення від нашестя чужинців, за ваші намірення тут присутніх на молитві. Молімося всі разом. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи. Ми грішні, Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе надіємося, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо ми люди Твої, а Ти Бог наш, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваєм. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, що ми на Тебе надію маючи, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялись, бо Ти є спасіння роду християнського. Боже вічний, Царю всякого сотворіння, що сподобив кожного з нас до цього часу вечірнього дожити, прости нам гріхи, які вчинили ми в цей день ділом, словом, думкою, і очисти гріхи наші. І дай нам, Господи, та нашим воїнам спокійну ніч та благословений сон, щоб зранку, вставши з нашого смиренного ложа, ми догоджали Пресвятому Твоєму імені всі дні нашого життя і перемагали всіх ворогів тілесних і безтілесних, видимих і невидимих. І охорони нас, Господи, від пустих думок, від недобрих бажань, що оскверняють нас, і від похотей лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, все, що ми згрішили сьогодні словом, ділом чи думкою, Ти, як благий людинолюбний Бог, прости. Мирний, безтурботний сон даруй нам, ангела Твого хоронителя пошли нам, щоб він покривав і охороняв нас від всякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, Блага Мати, Пречиста, преблагословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вли на наші грішні душі, Твоїми молитвами настав нас на діяння благі, щоб остаток життя ми прожили без гріха і через Тебе рай знайшли. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце Святая, слава Тобі. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі наших сердець приходимо до Тебе в цей вечірній час. Молимося і схиляємо наші голови перед Тобою, Отче святий. Прости наші провини та провини наших рідних, близьких, батьків, дідів, прадідів. Прийми наші благання та щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, людей. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших за батьківщину Україну, в ім'я Ісуса Христа, благослови, Господи, її. Долю та щастя даруй Україні, збережи воїнів, благослови рятувальників, капеланів, волонтерів, всіх тих, хто працює на спільну перемогу, премилосердний Господи, всім, хто до Тебе вдається з благанням, ласку Твою подай. Ми Тебе благаємо, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що Твого милосердя і Твоєї допомоги потребують, з'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди, як брати і сестри, славили пречесне і величне Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, за молитвами святих ангелів, архангелів, всіх небесних сил безтілесних, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Благословеної та мирної, браття, сестри, всім ночі. Вибачаюся, бо телефон зараз виключиться, має тільки 2% зарядки, тому так, я бачу, в темпі все. Хай Господь буде з вами, і ви тримайтеся Господа. Слава Ісусу Христу! Зустрінемося завтра в понеділок. О, зранку поїдемо бурячки копати на 7 годин ранку з Васильком, бо діти до школи, Сергійко вже в Тернополі на навчанні, а ми з Васильком лишаємося на господарстві. Того тижня день народження і Михайлика вівторок, і у Василька в суботу. Так що є коло чого працювати, і то треба заготовити продукт на цілу зиму. Все, з Богом, люблю, поважаю, ваш покірний слуга Олексій Філюк. Спаси вас Господь всіх. На добраніч. Ярослав, Анна, дякую вам.